Привітики! Мене звати Марія, і багато хто знає, що я люблю читати. І я вам розповім про книгу Джуді Муді "Детектив". Ось так вона виглядає. Вона мені, як завжди, сподобалася, і прочитаю вам опис. Джуді Муді детектив. Зустрічайте Джуді Муді, супернишпарку. Спеціалізується на розшуку зниклих тварин, вистежуванні підозрюваних, розпитуванні свідків, зламуванні шифрів і поїдання печива. У цій книжці Джуді Муді, найкраща на весь світ розгадувачка таємниць, вирішує серйозно взятися за пошуки зниклого цуценяти і продовжувати справу її улюбленого детектива Ненсі Дрю. Тож пригоди непосиджуючі Джуді, її брата Стінка, а також друзів Рокі і Френка тривають. І Джуді Муді розслідує справу зниклого цуценятка. Вона має багато підозрюваних і багато свідків. Тож раджу вам почитати цю книгу, вона мені сподобалася. Якщо вам сподобалося це відео, поставте лайк, підпишіться на мій канал і до зустрічі!